Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де можна це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І ось е, що говорять про Україну або деякі новини, які пов'язані трошки з Україною. Ну, розпочну з того, що є сюжет е, на Business Insider про те, як українці використовують еф шістнадцять. І говориться про те, що в найбільш небезпечних операціях еф шістнадцять на даний момент не задіються по причині тому, що пілоти, які ну, щойно по скороченій програмі навчилися ну, керувати цими складними машинами, поки що ну, не до кінця освоїли там вищий пілотаж, ну, тобто не до кінця освоїли ці машини, тому вони більше ну, такими важливими операціями, але не, на, не надто небезпечними. Ну, знову ж таки, нагадується, що перший раз, коли вони вступили в бій, це було проти масованої атаки, проти коли вони збивали російські дрони, чи російсько-іранські дрони. Також обговорюється тема російської мобілізації. Говориться про те, що на президента чи пересидента, до речі, я недавно почув така Путіна, як називають, пересидент. А, так от, говориться про те, буде мобілізація, стаття про те, чи не буде, про те, який тиск е- робиться на, на Трампа, на Путіна. Ну, така історія. Також говориться про те, як росіяни спрямовують дуже велику кількість своїх ресурсів, там і інформаційних, і грошових в тому числі, на виховання нового молодого покоління російського в такому ультранаціональ... ультранаціоналістичному настрої. Ну, якщо конкретніше, знову ж таки, напрямок на антиукраїну, проти України, на підтримку війни в Україні і так далі. Взагалі, от говориться про те, що покоління двадцять чотири роки і молодше, сімдесят відсотків росіян з цього покоління підтримують напад Росії на Україну. Хоча, знову ж таки, тут стоїть питання, звідки взяті ці дані, хоча, може, це правда, а може і хто його знає, тому що, знову ж таки, проводити якісь опитування на території Росії, хто їх проводить, і як взагалі, взагалі можна було добути ці цифри.
А, дивіться трошечки інформації, які мають відношення до виборів в Америці. А, історія про, знову ж таки, трошечки про котів розпочнеться. Історія про те, що виплила і підтверджена з декількох джерел, до речі, що історія про котів, яку перший засвітив Джей Ді Венс на екс-твіттері, одразу після того, як він запостив те відео, з ним зв'язався, не з ним конкретно, а з, з людьми з штаба Джей Ді Венса зв'язався менеджер міста Спрінгфілда, це управляючий, який, якого назначають займатися повсякденною роботою. Міська рада його вибирає на цю роботу, наймає, по суті, на цю роботу. Він одразу ж зв'язався з е, штабом Джей Ді Венса і повідомив, що це брехня, там це все неправда і так далі. А, більше того, е, там декілька інформаційних ресурсів знайшли жінку, звідки взагалі ці плітки пішли, що там зникли кіт і так далі. Жінку звати Анна Кілгор, трампістка до корня мізків. <laughs> Журналісти говорять навіть, що коли вони інтерв'ю з нею робили, вона в трамповській футболці і так далі. Історія розпочалася з того, що а, в неї пропав кіт, і вона об'явила на весь світ, що його з'їли гавайці. Через декілька днів кіт повернувся. Ну і питають, чому ж ви це зробили? Ну і тут класична історія. Ну люди ж говорять, от, значить, хто може бути ще інший? Так от дивіться, про що історія взагалі. Коли Джей Ді Венсу повідомили, як ви розумієте, він свій, свій пост на екс-твіттері не прибрав. Далі ця історія, як ви розумієте, отримала продовження, там, що Трамп говорив, я про це вчора розказував. З'явилися ще новіші подробиці з цього питання. Вчора Джей Ді Венс знову ж таки зачепив цю тему і згадав взагалі там коти, не коти, собаки, це взагалі вже не важливо. Він починається просто наїзд на оцих гаїтянських іммігрантів. І дивіться, що він сказав, що всі гаїтянські іммігранти, які зараз там живуть в Спрінгфілді і взагалі по всій Америці, хоч вони мають легальний статус, але насправді вони нелегальні. І дивіться, в чому причина. Тому що е, вони попали в цю країну, отримали, отримали це, американці дають оцей пароль, статус пароля, це тимчасове право на в'їзд. Далі ви маєте легалізуватися, там зареєструватися, там потім уже заповняєте спочатку право на роботу, рік проживаєте на грін-карту американську і так далі. Ціла процедура. Я, до речі, через це проходив. Так от, він сказав, що їхній статус нелегальний, тому що вони не проходили о, співбесіду персональну, тобто їм не давали дозвіл на в'їзд в країну по якимось персональним їхніх причинах, заслугах чи ще що-небудь. А дозвіл на в'їзд гаїтяна в країну був оснований на тому, через які події відбувалися у них в країні. І тут, увага, як то кажуть, українцям приготуватися, ті, які приїхали по е, програмі ю фор ю, тому що <laughs> ціла там вже тисячі, сотні, я не знаю, скільки зараз українців в США перебувають по цій програмі, вони не приїхали сюди через якісь персональне інтерв'ю чи персональні причини, а прибули в США по якраз таки подіях, які відбуваються в країні. Тобто загальний такий шаблонний такий цей. І я вам скажу, що а, а, це не єдина країна, там Гаваї чи там Україна, Венесуела так само попадає по цю е, історію. Люди, які з Афганістана свій час приїхали, так само попали під подібну програму. В Америці взагалі, от, ну, от ми, українці, не звертаємо на такі речі, але багато таких програм. І от Трамп з Джей Ді Венсом якраз таки вважають, що ці люди в першу чергу мають стояти в перших рядах на депортацію. А вчора я вам розказував про те, як росіяни підпорчують е, виборчу програму для е, Камали Харріс, по суті, допомагаючи Трампу. Сьогодні я вам розкажу історію з іншого табору. еф бе ер опублікувало інформацію про те, що я про це так само розказував, що Іран е, пробував зламати базу даних е, штамп е, Трампа, виборчого, е, виборчого штабу е, Дональда Трампа. Так от тепер вони говорять, еф бе ер, що інформацію, яку їм вдалося вкрасти в Трампа, <laughs> вони надсилали людям, які працюють в штабі Байдена. Тобто, ага, дивіться, це їхні там <laughs> секретні ходи і так далі. От. І так само вони пробували злити цю інформацію американським засобам масової інформації. Ну, але так само еф бе ер говорить, що поки що немає підтвердження тому, що ішла якась двостороння переписка туди-назад. Просто є підтверджено, що іранці, ці іранські хакери вкрали інформацію про Трампа і відправили імейл там. А як же там байденовський штаб цим скористався, незрозуміло. І це відбувалося в червні, на початку липня це все відбувалося. А що ж, от я вчора говорив про те, що має відбутися голосування за тимчасовий бюджет. Я так само не хочу повторюватись те саме. Але голосування вчора відбулося і воно не пройшло очікувано, так само, як всі говорили. В принципі, хто більш-менш заглиблювався, хоч трошечки в тему, очікувалося, що е- це, цей законопроект про тимчасовий бюджет з, з приставочкою Трампа, що там спеціальна перевірка під час голосування, навіть не всі республіканці підтримали. І от я говорив про те, що е- в Палаті представників, якби п'ятеро республіканців були проти, то вже е, законопроект провалиться. Так от дивіться, яка історія, що чотирнадцять, виявилося, республіканців не підтримали цей законопроект, проголосували проти, двоє утрималося, але, що цікаво, троє демократів підтримали цей трамповський законопроект. Ну і взагалі голосування пройшло так: двісті два за, двісті двадцять два проти і двоє утримались. Законопроект провалився. А Трамп сказав, ну і нормально, закривайте цю шарашкину контору, виключайте Америку, по суті, закривайте фінансування для держ, держ, державного управління цієї країни, хай валиться Америка, мені, мені все рівно. Якщо не робите по-моєму, значить хай ніяк не буде. Джонсона це запитали, він трошечки змазав це все діло. Ми знайдемо рішення цього питання, ми не, зро... не допустимо, щоб був цей шатдаун, щоб фінансування державної адміністрації прикра... припинилося. Ну, але, в принципі, рішення дуже просте, тому що інший варіант лежить на столі, фінансування на три місяці і без всяких там оцих <clears throat> підкилимних ігор і підкладок. Тобто фінансування продовжується. Хто переміг, той переміг, і в січні там уже забабахав бюджет, який собі хоче. З цього приводу так само виступив Мітч Макконнелл, це поки що лідер до кінця цього року, до кінця цього терміну, він лідер республіканців в Сенаті. І він сказав, що якщо е, допустити шатдаун, тобто припинити фінансування <laughs> прямо напередодні виборів, то це, каже, ще дурніше, ніж дурість. Він, це за межою дурості, конкретно він сказав таку слова, тому що, слухайте, якщо ми це допустимо, це буде проти нас. Ми і так маємо хиткі позиції. Якщо ми це допустимо, то ми ще, по суті, додаткові козирні карти, козирі даємо для демократів е, в цій ситуації. А і ще одна добра новина, знову ж таки, для американської економіки. Вийшли дані про безробіття за минулий тиждень. От вони е, за кожен тиждень випускають їх. І е, <clears throat> за минулий тиждень нових людей, які подавали оцей, заповняли на допомогу по безробіттю, нових було двісті дев'ятнадцять тисяч, тобто нових аплікантів, чи як вони, заявників, нових заявників, що на дванадцять тисяч менше, ніж в попередній тиждень, і взагалі очікувалося, що цей тиждень буде двісті тридцять, тобто циферки поопускалися. І загальний зараз е, кількість всіх, хто сидить, е, е, отримує допомогу по безробіттю в США один мільйон вісімсот тридцять тисяч, що так само на чотирнадцять тисяч менше, ніж попередній тиждень.
І знову ж таки, перша цифра, чим важлива, це значить, що на минулому тижні стільки людей втратили свою роботу, двісті дев'ятнадцять тисяч. Але потрібно пам'ятати, що ця цифра не показує всю картину зайнятості в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що це стосується тільки людей, які працюють на заводах, де їхній роботодавець платить цю страховку державну по безробіттю, і тоді держава їм платить, чи не держава, а кожен штат окремо. До речі, так само от якось от вчора на один ком- коментар я відповів, люди в першу чергу мають зрозуміти, що навіть безробіття це не, це не федеральна штука, це штатовська. Кожен штат вирішує часто по-різному цю ситуацію. Так от, що я хотів сказати, що люди, які працюють самі на себе, підприємці, вони не мають цього державного страхування. І такі, як я, наприклад, ну, я не знаю, по якій причині я можу втратити цю роботу, чи хтось там будь-який, хто працює, є така форма а, десять дев'яносто дев'ять в Америці. Це, по суті, всі, хто працюють по контракту, контрактники, вони не мають цієї страховки, і тому ця циферка, знаєте, може бути запросто і вдвічі більше, і втричі більше, а може бути і по нулям. Тобто, ну, підприємець взагалі отримує як роботу. Хоче – працює, не хоче – не працює. Але, знову ж таки, якщо скільки конкретно безробітних людей в Америці, ця цифра до кінця, в принципі, не відображає справжньої картини того, що відбувається тут в США. Декілька кримінальних новин, і розпочну одна із шоково дивна. В Небрасці е, засудили е, молодого чоловіка двадцять сім років, який прикидався, що йому сімнадцять років. Підробив документи і в п'ятдесят чотири дні е, ходив в дві школи в Лінкольн, Небраска, е, прикидаючись, знову ж таки, сімнадцятирічним, підробив документи, підробив свідоцтво про народження, там оформився. І все дуже просто. Тільки для того, щоб мати там е, статеві стосунки з молодими е, е, недосвідченими дівчатами в школі. Е, він свою вину свою визнав. А, до речі, як це все е, о, вийшло на, назовні, а знайшлися батьки, які були небайдужі і, в принципі, цікавилися, чим живуть їхні діти. І от вони, в принципі, запідозрили щось неладне, заявили в поліцію. І цього хлопця, це було, відбувалося навчальний рік двадцять другого по двадцять третій рік, оцей здоровенний діділо. Ну, я так розумію, що він не крепко здоровенний, раз міг якось замаскуватися під сімнадцятирічного. Але тепер маскування закінчилося.
Йому його засудили строком на вісімдесят п'ять до ста двадцяти років ув'язнення. Як ви розумієте, це пожиттєве, по суті. Хоча через сорок років він може е, перший раз подати апеляцію чи прохання на помилування. Тобто сорок років відсидить. Мінімум. Йому зараз двадцять сім плюс сорок – шістдесят сім. Життя просидить. Але, як ви розумієте, це людина, ну, трошечки все рівно по-любому недобре з головою. Ну і так само повідомляється про те, що е, на даний момент іде судовий процес відносно двадцятитрьохрічної дівчини, ну, жінки молодої, яка, в принципі, йому з якоїсь причини допомагала в цій справі. Вона виступала як його мама, допомагала там з школою, як влаштуватися і так далі. Я так розумію, це все було в телефонному режимі, тому що, ну, як можна в двадцять три роки а, представитися мамою е, старшокласника? Тобто, ну, це взагалі нереально. Але яка е, ціль взагалі цієї молодої дівчини, жінки, взагалі не зрозуміло, але і вона так само за цю справу загримить на якийсь термін у в'язницю. Завершився судовий процес а, <clears throat> по е, агенту Ц Р У. Агент Ц Р У США, в США засудили за, на тридцять років ув'язнення за те, що він з дві тисячі шостого по дві тисячі чотирнадцятого року заманяв свої секретні квартири. Він, до речі, не тільки в США цим займався. І він займався тим, що заманював жінок, чи то запрошував інтерв'ю, там, типа на офіційну якусь бесіду, їм підсипляв якісь там наркотики, їх присипляв, потім деяким з ними, коли вони були просто непритомні, там роздягав, фотографував, робив там просто ненормальні речі, скажімо так. А, і він це зробив, доведено є двадцять вісім жінок, він займався такими справами. І як вирахували, тому що хтось там запідозрив, заявили, почалося розслідування, і е, більшість, більшість жінок навіть не знали, що з ними таке відбувалося, вони тільки дізналися, коли почалося Еф Бе Ер, почало розслідувати цю справу. Взагалі це житель Каліфорнії, ну, але, як ви розумієте, агент Еф, е, Ц Р У, він там не жив, а жив по цілому світі. А, і цих жінок опізнали тільки по фотках, вони навіть не знали, що з ними таке відбувалося. Взагалі є доведено, що він це зробив, а, оці махінації над двадцять вісьма жінками. Він таку штуку робив. Ну, але знову ж таки, адвокат його пробував виставити цього агента жертвою, тому що він працював в складних е, ситуаціях по цілому світі, він був ізольований від світу, і в нього почала нібито їхати трохи кукуха і так далі. Ну, але тридцять років його засудили, він вину свою визнав.
по суті, одразу. Сказав, що він там сексуальні стосунки не мав з усіма із них, визнав тільки, що він там займався цим з шістьма жінками, тобто, а інших тільки фотографував, доволі таких ненормально дивних е, оголених позах, там, тобто, що в нього в голові було, для чого це було роблено, взагалі не зрозуміло. А так само, дивіться, от отримала додаткові новини відносно музиканта цього американського, який я вже три дні за нього розказую, цього Шон Діді Комс. А була вчора слухання апеляційне, тому що суддя його, він сидить у СІЗО без права виходу під заставу. А вчора адвокати пропонували, да випустіть його під заставу в п'ятдесят мільйонів доларів. Це ж велика сума, ну що він втіче чи що-небудь насправді. Але суддя виявився непохитним, він сказав, що звинувачено предоставило достатньо доказів того, що він небезпечний. Небезпечний в плані тому, що він почне тиснути на свідків і, по суті, перешкоджати слідству. А коли розпочнеться вже судовий процес цієї справи, наразі не говориться, але він тепер залишився в СІЗО. Не знаю, чи тепер адвокати сказали, що вони не будуть заспокоюватися, може тепер вони запропонують сто мільйонів, я не знаю. А така от неприємна ситуація трапилася в штаті Висконсин. І дивіться, от я трошечки про це знаю, от подібне. Зараз почалася осінь, вересень місяць, і е, фермери, які займаються яблуками, вирощуванням яблук, вони от просто от наскільки класний бізнес-підхід. Крім того, що вони збирають яблуки, там продають яблуки в магазинах, роблять соки там різні і так далі. Вони роблять такі, ну, фестивалі, ярмарки, я не знаю, як це можна назвати, але е, запрошують дітей, катають їх там, такі зроблять прицепи тракторами по цих садах, катають, діти самі яблуки збирають там. Відповідно, це все коштує грошей для дітей фан там і так далі. Але у Вісконсині це за-, за-, закінчилося неприємно. Там трактор тягнув ці два вагони, і десь, я так розумію, трошечки схил був. А один із цих прицепів перевернувся, близько тридцяти дітей отримали поранення. А як ви розумієте, це ж, ну, це ж не здоровенні там старшокласники їздять, це якраз першокласники, ці початкові школи, коли це саме цікаво такими штуками, о, я на тракторі прокатався. По суті, малишня, про ступінь ушкоджень, там поранень не говориться на даний момент від, від цього, від цієї аварії, але, ну, знову ж таки, це подія доволі така велика. Я так розумію, що всі залишилися живі, але, ну, наскільки побиті, про це не говориться. Говориться, що просто от така, ну, свято зіпсувалося через отаке, Ну, не дорожньо-транспортна пригода, а, по суті, садова транспортна пригода. А вчора Джонсон, спікер Джонсон нагородив родичів трьох жінок. Взагалі, якщо ви дивилися, є такий дуже класний фільм Hidden Figures, це приховані фігури. Там Кевін Костнер, якщо не в головній ролі, то в одній з головних ролей знімається. Це про а, участь чи долю а, жінок, які а, там на початку американської космічної програми, коли там взагалі, ви розумієте, тоді а, не те, що там темношкірні, а, чорні і білі були, там в різні туалети ходили, їх не, не пускали ні в інститути різні, ні інші. Там жінками так само не мали ще нормальних прав. І от розказується про долю цих жінок, які там були, займалися математикою, а, інженерством, і а, така штука була людська, людське, людський комп'ютер, якщо так можна сказати. Знову ж таки, всякі оці розрахункові машини ай бі ем появилися трошечки пізніше. А ця історія почалася ще кінець п'ятдесятих, де жінки вручну перераховували просто маси інформації. Якраз таки займалися ці афроамериканки, ці чорні жінки, їхню, про їхню долю розказується. Фільм просто бомба. Мені взагалі класнючий фільм. Так от, вчора посмертно всі ці три жінки вже померли до цього часу. Вони були нагороджені золотою медаллю Конгрес, конгреською золотою медаллю. Це доволі дуже крута. Я, в принципі, не дивився по ієрархії, наскільки це там по ступенях крута, чи, ну, це точно крута медаль, але наскільки вона крута, я не подивився. От. Ну і так само розказують про внесок саме оцих жінок, що, ну, згідно фільму, в принципі, американського польоту могло й не відбутися. В реальності я історію цю не докопував, але от така, така новина. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Я себе, знаєте, в чому корю? Тому що зазвичай я вам про таке розказую наперед. А тут я прохлопав, от реально прохлопав. Вчора, вісімнадцятого серпня, виявляється, в Америці відзначався День чізбургера, <laughs> розумієте? І я зазвичай розказую наперед, розказую, в які там фастфуди йти, щоб поїсти ці бургери чи ще що-небудь таке. А тут я прохлопав. Так от, деяка статистика, виявляється, що вчора це річниця сто років з першого, з того часу, як перший раз почав відзначатися цей день. І взагалі, от в Америці найпопулярніша їжа вважається гамбургер. вісімдесят п'ять відсотків популярності. Чізбургер – це, по суті, те саме, тільки оцей трошечки сиру зверху там покладено, це вісімдесят три відсотки. Так от, за минулий рік в Америці, ну там, наскільки це точно, п'ятдесят мільярдів бургерів було з'їджено, сімдесят чотири відсотки із цих бургерів люди кладуть сир на них. Ну, але я вам скажу ось що.
Хоча і не знав про цю подію, що таке відбувалося. Вчора я проїжджав, був в Каліфорнії, до речі, заїхав на truck stop, там Вендіс. І я завжди там зайшов, а що ж там, скидочки які-небудь, дивлюся. Чізбургер з беконом за один цент. Хм, звичайно, я візьму. Коротше, я цей чізбургер з беконом вчора з'їв, а тільки сьогодні узнав, виявляється, що такі акції проводилися і в Бургер Кінзі, і в Макдональдсі, і, по суті, по всій Америці можна було поїсти на халяву бургер, тому що десь там давали там за цент, десь там за дарма, десь там за долар. Коротше, отаке. Ну, шкода, але прохлопав халяву. Знаєте, як, я думаю, як більшість нормальних людей, халява вона смачніша, навіть коли блюдо і так смачне, то халява вона ще смачніша. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписку на мій канал. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.